У перервах між уроками викладачі Решетилівського художнього ліцею Віта Козлова та Валентина Омельченко перетворюють військові гільзи та ящики для набоїв в унікальні речі, малюють на боєприпасах, привезених з фронту, і знову відправляють їх на передову або ж віддають волонтерам.
І оскільки це всі речі, які несуть смерть і пов'язані з смертю не тільки наших ворогів, але і наших е, хлопців і дівчат, хочеться цю смерть нейтралізувати, нейтралізувати її красивими малюнками. Тому о, намагаємося брати теплі кольори, тепле те, що хочеться додому, знаєте, те, що в серці най- найдобріше, найкрасивіше.
Живописці вже розмалювали понад тридцять гільз великого розміру, розповідає Валентина Омельченко. Нині своєї черги чекають ще кілька використаних снарядів. Від них і досі чути запах пороху.
Перші гільзи ми почали розмальовувати з осені двадцять другого року. Ті гільзи нам доставили волонтери, і це були оті перші ярмарки, на яких ці гільзи реалізовувалися в ка-, в якості арт-об'єктів для того, щоб була допомога для наших Збройних сил. І ці гільзи, вони до нас приїхали, знаєте, коли їх занесли перший раз. Таке щемливе відчуття було. Ну, тому що ми розуміли, звідки ці гільзи, які вони.
Для нанесення візерунка беруть попередньо очищені від заводської фарби і приведені до порядку гільзи та покривають їх. Далі справа за талантом і фантазією.
Ця тема мені прийшла на думку, це зозуля. І пам'ятаєте, летіла зозуля та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна мати. І мені щось захотілося зобразити зозулю. От така вона довга, хвіст у неї е, вверх. Ну і рідко вона сідає на квіти, але квіти – це все ж таки символ життя.
Кожна гільза символічна і має свій зміст. Серед інших є композиції, у яких з ворогів проросли соняхи, а над ними літають горобці, птаха щастя та свободи, маки як квітка пам'яті. Декорування одного такого екземпляра зазвичай займає від кількох днів до тижня.